Терези, які три події перевернуть ваше життя у жовтні? Давайте дивитись, ви тим часом залишайте коментарі, підписуйтесь, бо свого роду це ваша подяка за мою роботу. І так, дев'ятка хрестова. Дев'ятка у нас про випробування. Можливо, буде така ситуація, що буде здаватись, ніби все звалилось на вашу голову і одразу. Багато роботи, багато справ, можливо, вирішення якихось проблем відкладали. От. Але разом з тим дев'ятка символізує фінал, тобто завершення цього етапу, тобто, що ви зможете впоратись з усіма оцими проблемами і випробуваннями. І ще дев'ятка – це як переламний момент. Давайте дивитись другу подію. Друга подія, король червінний, він символізує чоловіка, так, який відіграє у вашому житті дуже важливу роль. Це може бути і коханий, і, можливо, партнер по бізнесу, чи колега, чи старший друг, чи наставник. От, він вам запропонує допомогу і підтримку. От, скоріше всього, він вам допоможе з цими справами, які звалились на вашу голову, розбиратись. От, для тих, хто в стосунках, ця карта означає зміцнення цих стосунків. Для тих, хто самотній, може означати, що ви зустрінете людину, з якою зможете побудувати навіть сім'ю, тому що король червіний у нас людина з серйозними намірами. Далі, давайте дивитись третю подію. Дев'ятка пікова. Дев'ятка у нас символ кризи. Символ кризи, але разом з тим ця карта символізує таке собі очищення, так? Тобто криза оця ваша добігає кінця. Ви зможете пройти через усі важкі моменти, але не залишитесь тою людиною, якою ви були. Тобто ця карта змусить вас переоцінити своє життя і, можливо, навіть змінити напрямок свого життя. Також ця карта може символізувати конфлікт, розрив стосунків, звільнення з роботи, можливо, навіть серйозну хворобу вашу чи когось з вашого оточення. Тому тут зверніть, будь ласка, увагу. Я бажаю вам гарного місяця і чекаю вас на особистих прогнозах.